Вітаю всіх! Ну що, друзі, питання відносно мобілізації вже вирішено, але також є цікаве питання, яке досить часто мені задають люди у коментарях. Це те, чи можуть мобілізувати легкові транспортні засоби, які транспортні засоби підпадають під мобілізацію і, звісно, як відбувається сама процедура вилучення автомобіля у власника. Все це найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково додивіться до кінця, щоб бути максимально обізнані у даній темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж у вас виникають якісь додаткові питання, які ми не розкриємо у даному відео, то ви їх обов'язково напишіть у коментарях, і я з радістю або в коментарях дам обширну відповідь, або можете зателефонувати за телефон, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну що, поїхали! І так, для того, щоб було більш зрозуміло, що то питання відносно мобілізації транспортних засобів регулюється саме законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але були внесені зміни щодо даної статті, саме статті 6, новим законопроектом 10449, який вступає в дію уже з 18 травня 2024 року. І якщо ми подивимося, то в даній статті чітко визначається, на підставі яких документів повинні вас вилучати транспортні засоби і, в принципі, чи порушаться взагалі ваші права під час вилучення даного транспортного засобу. Якщо ми подивимося статтю 6, то тут зазначається, що порядок відшкодування державою вартості майна чи збитків, які зазнають центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємств, установ організацій, також громадяни, внаслідок вилучення чи примусового відчуження транспортних засобів регулюється чинним законодавством України. Але також і зазначається в пункті 3 статті 6, що виконання військово-транспортного обов'язку під час мобілізації здійснюється згідно з мобілізаційним планом, який встановлюється саме Міністерством оборони України шляхом безоплатного залучення транспортних засобів, підприємств, установ та організацій усіх форм власності для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань на умовах і повернення власникам після оголошення демобілізації. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, в період воєнного стану з 22-го року вилучали транспортні засоби в більшості саме в юридичних осіб або на підприємствах, або в державних установах. І інколи трапляються випадки, коли в особи могли вилучити транспортний засіб, якщо він був в стані алкогольного сп'яніння. Але дуже багато є практики, коли такі автомобілі поверталися, тому що вони не підпадали під мобілізаційний план. Але якщо ми дивимося на сьогоднішній день, то дійсно є чіткі переліки транспортних засобів, які і повинні вилучатися. Звісно, просто так ти їх ніде не знайдеш, і це визначається індивідуально уже за запитом безпосередньо самих військових частин, які подаються до відповідних ТЦК та СП, які потім починають створювати певну таблицю і визначати, в кого такі транспортні засоби є і які підпадають. Якщо ми подивимося далі трошечки по даній категорії, то ми можемо побачити, що залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, центральними управліннями або регіональними органами Служби безпеки України, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних військових адміністрацій. Тобто це говориться про що? Що спочатку іде Міністерство оборони України, створює відповідний план і перелік автомобілів, які їм потрібно. Спускають їх на військові адміністрації, військові адміністрації прописують, які автомобілі ми можемо дати, і розписує певні повноваження для ТЦК та СП і дає задачі кому що робити. І тільки після того уже ТЦК та СП їздить і вилучає дані транспортні засоби на підставі відповідних рішень, які надаються людині під час вилучення даного транспортного засобу. Однак цікавий факт, що коли вас починають вилучати транспортний засіб, зрозуміло, що на безоплатній основі, але з подальшим її відшкодуванням, то в такому випадку обов'язково підписується акт прийому передачі транспортного засобу, зазначається прізвище, ім'я по батькові власника даного транспортного засобу, зазначаються дані даного автомобіля, що у разі, якщо даний автомобіль буде знищений або пошкоджений, то даний автомобіль може бути вам повернутий. Але тут є досить цікавий момент, який мені так <laughs> зацікавив мене, що в даному акті прийому передачі зазначається відомості про власників, технічний стан, залишкову балансову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати даний транспортний засіб. Тобто, якщо автомобіль ваш, який був переданий на Збройні Сили України, був знищений, то вам можуть привезти, да, наприклад, там, металолом, так би мовити, да, і, звісно, складуть акт прийому передачі, в якому зазначається, скільки вам повинні доплатити за ваш транспортний засіб. Тобто є деякі такі цікаві моменти. Ну і також хочу вам повідомити про те, що повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 днів з моменту демобілізації даних транспортних засобів. Ну і саме також цікаве, це те, що порядок відшкодування даної вартості даного автомобіля також відбувається відповідно до порядку Кабінету міністрів України, який буде визначатися індивідуально, і зрозуміло, що це, швидше за все, прийдеться робити все в судовому порядку. Також, що хотів би вам сказати, що з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які підпадають під категорію тих автомобілів, які повинні бути мобілізовані, то цю інформацію надає безпосередньо за запитом Поліція, да, тобто це наші МРЕО, які і надають повну інформацію про перелік тих чи інших транспортних засобів, які знаходяться у фізичних осіб чи безпосередньо в юридичних осіб. І саме в такому випадку от і ТЦК та СП військової адміністрації дізнаються, хто з власників має той чи інший транспортний засіб. Але тут також повинно бути вам зрозуміло, що не всі автомобілі підпадають під мобілізацію транспортних засобів і що не у кожного з вас будуть вилучати даний транспортний засіб, якщо у вас їх навіть є там 2 чи 3. Зрозуміло, що дуже багато людей на сьогоднішній день починають перереєстровувати транспортні засоби, хаотично там передавати на маму, на дружину, там, на дітей перереєстровувати це все. Ну, зразу вам скажу. По факту, навіть якщо ви маєте, наприклад, там два транспортні засоби, там два джипа, то зрозуміло, що якщо ви його оформите на дружину, то це є да, от шанс, що його не мобілізують, але все ж таки на жінок це також поширюється. Тобто, якщо, наприклад, транспортний засіб є там, наприклад, там, позашляховик, і він підпадає під ту категорію, яку повинні мобілізувати, і ви їх поперереєстровуєте на будь-кого, або просто хтось є власності, якийсь там в жінки, там, чи це депутат, чи це якийсь пенсіонер, то зрозуміло, що даний транспортний засіб він також може бути мобілізований, оскільки мобілізація не поширюється виключно на військовозобов'язаних, вона поширюється на всіх безпосередньо громадян України, що депутатів, що, наприклад, просто фізичні особи, да, наприклад, як оце ми, то може бути на всіх. Але зрозуміло, що в першу чергу будуть мобілізовувати транспортні засоби, які є або позашляховики, які, наприклад, можуть там перевозити боєприпаси, тобто це вантажівки, бензовози, сільхозтехніка, наприклад, там трактора, да, там причепи. І ці категорії транспортних засобів будуть вилучатися в першу чергу. А як повідомляють нам і самі ж представники ТЦК, то нам говорять про те, що легкові автомобілі на сьогоднішній день Збройним силам України не потрібно, оскільки вони не використовуються належним чином там, тобто ніякої сили вони не мають. Тому, в принципі, якихось там маніпуляцій робити при реєстрації транспортних засобів легкових взагалі немає ніякого сенсу. І також потрібно мати на увазі, що якщо це ваш єдиний автомобіль, то він також не буде мобілізований. І також хотілося б говорити про права, які передбачені Конституцією України, і говориться про те, чи вилучення транспортного засобу суперечить Конституції України. Зрозуміло, що в період воєнного стану певні конституційні права людини вони можуть бути обмежені, і в одному із своїх інтерв'ю Веніславський про це говорив. Про те, що Конституція нам допускає обмеження права свободи людини і громадянина, у тому числі, якщо є в країні воєнний стан. І зрозуміло, що також є цікавий момент, посланий на те, що даний автомобіль він вилучається не безкоштовно, а вилучається з подальшим відшкодуванням її вартості. Тобто, таким чином, в нас в законі написано, що право власності є непорушним, але в період воєнного стану все ж таки певні права, які передбачені Конституцією, можуть бути обмежені. Але вони всі обходять цей момент тим, що дані транспортні засоби вилучаються і у разі знищення або їхнього пошкодження вартість буде відшкодована. Якщо ж, наприклад, автомобіль буде цілий, то даний автомобіль повертається вам у вашу подальшу власність і користування. Отже, друзі, підбиваючи підсумок під дану тему, то можемо побачити, що в принципі закон дещо вносить корективи до життя наших громадян, і зрозуміло, що дана стаття 6, вона дещо зазнала певних змін. Але якщо, наприклад, ви маєте просто легковий транспортний засіб, да, автомобіль, і він є єдиною власністю у вас, то в принципі вам не потрібно взагалі ні за що переживати. Тому що по факту автомобілі підпадають тільки ті, які є або позашляховиками, або є певними кросоверами, або є вантажними автомобілями, які можуть використовуватися для виконання тих чи інших завдань, які передбачені для захисту батьківщини. Але якщо ж, наприклад, ви все ж таки надумали перереєструвати транспортний засіб на когось іншого, бо у вас там є два автомобіля, то ви можете це також зробити. Але якщо ж, наприклад, у вас два позашляховика, то зрозуміло, що це не сильно може поміняти ситуацію, оскільки якщо даний транспортний засіб він уже є в списку тих автомобілів, які підпадають під мобілізацію, то ви не можете його ні перереєструвати, ні поставити його десь в заставу, да, або, наприклад, там комусь подарувати, це все буде неможливо. Також, якщо ми дивимося по новій статті 6, які додали, да, то тут говориться про те, що ви не можете на даному транспортному засобу, якщо він є уже в переліку автомобілів, які підлягають під мобілізацію, виїжджати за межі міста або населеного пункту, де ви проживаєте. Це можна робити лише в єдиному випадку, якщо ви звернетеся до ТЦК та СП і отримаєте дозвіл на виїзд на даному транспортному засобі за межі там міста, області на термін, який не може перевищувати місячний термін. Тому, в принципі, деякі зміни є, вони значно, звісно, порушують права людини, але зрозуміло, що на це на сьогоднішній день ніхто не дивиться, оскільки в країні воєнний стан і Конституція дозволяє певні обмеження конституційних прав. Ну, а з вами, як завжди, був я, засновник компанії «Війтенко та партнери», адвокат, і мене звати Війтенко Вадим Юрійович. Якщо вам потрібна якась додаткова консультація або щось було не розкрито в даному відео, обов'язково звертайтеся на телефон, який бачите на екрані, або пишіть своє питання у коментарях. Дякую за перегляд, обов'язково робіть підписку, ставте лайк і тисніть на дзвінок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!